Третього питання – запити від Д Ф С. Відповісти чи ні, строки та наслідки. Яка позиція контролюючого органу? Позиція, яка була в минулих роках, позиція поки що не змінилася. І листи Д Ф С, які вже є, вони вже є цьогорічні, наприклад, зокрема, у вас на слайді буде видно внизу лист від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. До речі, він у вас буде теж в роздатці, і я би рекомендувала його почитати. Лист номер тисяча нуль нуль п'ять називається «Про організацію перевірок». Він то називається «Про організацію перевірок», але там розглядається питання, власне, подання, надання платниками відповідей на запити Д Ф С до них. Тобто я би сказала, що Д Ф С в цьому листі зібрала всі, всі якісь нові речі, які відбулися в зв'язку з змінами, які стосуються подання запиту, невідповідання на такі запити, як наслідок проведення перевірок і в тому числі проведення інших перевірок. Дуже такий е, лист, е, скажімо так, який в собі, в собі містить таку квінтесенцію всіх змін, які стосуються, власне, такої наших таких відносин з Д Ф С, як перевірки, запити і так далі. То отже, позиція податкової була завжди така. Ми вам даємо запит, нема чого видумувати, що він неналежним чином оформлений, чи, можливо, в нього там якісь є відмінності, дайте нам відповідь на нього, нема чого не давати, бо як не дасте, то ми до вас прийдемо з позаплановою перевіркою. Позиція така була, позиція така поки що є. То отже, давайте будемо розглядати, а як же ж по закону і яким чином і що саме має міститися в цьому запиті, а далі будемо приймати рішення, відповідати чи ні, і наскільки чітко можна бачити той момент, коли можна не відповідати. Так, от завжди бухгалтери найперше, що як до них, коли приходять запити, мене питаються, а можна не відповідати? От де та грань, коли можна, а коли не можна? Отже, давайте, як по закону. Отже, по закону Д Ф С має право звернутися до платників з письмовим запитом про вичерпний перелік, про подання інформації, вичерпний перелік та підстави надання, якої встановлено законом, тобто, зокрема, Податковим кодексом. Запит підписує керівник, заступник або тепер, згідно змін, уповноважена особа. Цей запит повинен містити. От є три речі, про які ви маєте пам'ятати, що має містити запит. Перший пункт. Підстави для надіслання запиту із зазначенням інформації, яка це підтверджує. От оці підстави ми зараз розглянемо, які ті підстави можуть бути, яка інформація може це підтверджувати. Так? Тобто підстави. Далі перелік інформації, яка запитується, з цим нас податкова ніколи не грішила. Вони казали оборотно сальдо відомості, договори, платіжні доручення, переписували все, що в принципі є, які тільки можуть бути первинні документи, бухгалтерські регістри. Тому тут навіть якщо вам, не дай Боже, напишуть тільки е, дві стрічки, що надати, ну то це буде дуже велика подія. Так? І третій момент – печатка контролюючого органу. Отже, зазвичай печатка є, перелік є. Стоїть питання, чи завжди коректно вказані оці підстави для надіслання запиту і чи зазначається інформація цієї підстави, яка підтверджує, що податкова має право отримати від вас відповіді на такі свої запити. Отже, які є підстави? У вас, зокрема, на слайдику їх є шість, але вони є і шість в податковому кодексі. Отже, підстав всього є шість. Ми розглядаємо їх, і якщо ми бачимо, що ми в жодну з цих підстав не попадаємо, отже, вважаємо, що запит нам наданий безпідставно. А згідно статті сорок другої, запит вважається належним чином врученим, якщо його надіслано в порядку. Тобто ще ми дивимося, чи нам його надіслали з повідомленням про вручення і так далі, і тому подібне. Ну і крім того, якщо запит надіслано або складено з порушенням оцих вимог, отже, ми маємо право не відповідати на такий запит. Тому давайте от оці підстави, тобто розберемося в цих підставах. Уявляємо, до вас прийшов запит, і в ньому написано «у зв'язку із», і так далі написано у зв'язку з чим, а далі просимо надати наступну інформацію. От оця от золота фраза «у зв'язку із» шукаємо серед цих підстав. Отже, перше, за результатами аналізу податкової інформації виявлено факти, які свідчать про порушення платником податкового, валютного та іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на Д Ф С. Це є таке, як, то, як дощ, як сніг у нас сьогодні у Львові. Його багато. Тобто оця підстава, вона дуже така е, нечітка і розмита. Тобто за результатами аналізу податкової інформації виявлено факти, які свідчать. Ніби так, але якщо саме оцю підставу вам вказує в своєму запиті податкова, то вона би мала вказати за під... на підставі якої податкової інформації і які факти виявлені. Тобто у зв'язку з аналізом, наприклад, єдиного реєстру податкових накладних, нами виявлено, що вами зареєстрована зайва податкова накладна на суму там сто тисяч гривень. Е, оскільки там, наприклад, її ніхто в себе більше не відобразив в кредиті. Просимо надати нам інформацію, що це таке. Може бути таке? Може. Ви помилились, двічі зареєстрували податкову накладну. Отже, ось вам чітка, чітка норма, що питаються, що, ну, скажімо так, що виявили і що можуть запитати. Ідемо далі. Ще може бути для визначення відповідності умов контрольованих операцій. Тут зрозуміло, тут чітко буде про витягнуту руку, звичайні ціни. Тут, якщо йде на статтю тридцять дев'яту посилання, зрозуміло, що є чітка підстава. Далі, пункт третій, який ще може бути, у зв'язку із виявленням недостовірних даних, що містяться в деклараціях. Знову ж таки, просимо надати вам, нам відповідь на запитання у зв'язку з тим, що вами була подана декларація за листопад дві тисячі шістнадцятого року, в ній виявлено невідповідність такого-то зобов'язання за декларованим податковим накладним, просимо надати відповідь. Є, тобто чітко ви розумієте, що це згідно пункту третього, аналізували нашу декларацію. Ідемо далі. Четвертий пункт. Щодо платника подано скаргу щодо нереєстрації податкової накладної чи нереєстрації акцизної накладної. Тут з цим зрозуміло, має бути посилання, що згідно такої-то скарги, поданої таким-то покупцем на вас по нереєстрації такої накладної, теж мало би бути чітко наведена причина.
П'яте. У разі проведення зустрічної звірки. Теж гарно, добрий день, в запит податкової просимо вам надати нам інформацію. У зв'язку із проведенням зустрічної звірки з контрагентом приватне підприємство «Сонечко», ми там зараз проводимо перевірку. В зв'язку з проведенням перевірки в них ми проводимо з вами зустрічну звірку і для підтвердження ваших господарських відносин надайте нам перелік документів, які там підтверджують ваші операції. Все теж є чітко описаний момент. І найбільш нечіткіший момент, який є, я не люблю страшенно таких моментів в нашому податковому законодавстві, який називається «в інших випадках, визначених законом».
Де ті інші <laughs> випадки живуть, так?
Тобто, ну, все, що ми не встигли вам сказати, якщо вам то не підійде, то ми вам пишемо пункт шостий і кажемо, що це інше, тому мусите нам точно дати запит. Дивіться, насправді, якщо копати глибше і не в рамках, ну, знову ж таки, бухправди, тобто за п'ятнадцять хвилин ми не, буде, не перелічимо всі інші випадки, але, зокрема, в податковому кодексі є ті рідкісні випадки, яких, щодо яких може подаватися запит. Це, зокрема, про зміну вашого місця знаходження, так, про зміну, там, оскільки державний реєстратор подав якусь інформацію, можливо, треба уточнити. І, тобто є такі моменти, але вони в даному випадку точно менше стосуються бухгалтерської роботи як такої. Тобто вам все-таки прийдеться працювати з оцими п'ятьма пунктами. І якщо ви бачите, що запит складено так, що взагалі не зрозуміло, що ж виявили і в зв'язку з чим до вас є той запит, отже, він складений з порушенням. Має чітко бути описано хоча б одну з цих шести пунктів, ну п'яти, зокрема, пунктів, по яких до вас прийшли. Так? Ну то отже, подати чи ні, дати відповідь чи ні. Що з цього приводу скажуть фахівці і що з цього приводу одночасно говорить закон, так? Тому що в даному випадку е, ми радимо діяти так, як говорить закон. Платник зобов'язаний подавати інформацію та її документальне підтвердження протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту. У нас раніше було десять робочих днів, тепер ми маємо п'ятнадцять робочих днів. Це нормальних три повних тижні календарних, так?
А було п'ятнадцять робочих, так?
п'ятнадцять робочих днів, тобто нам збільшили час на надання інформації на п'ять днів.
Угу. Угу.
Фактично маємо повних три тижні для того, щоб надати таку інформацію. У разі проведення зустрічної звірки, тобто це отой пунктик п'ятий, про який я говорила, строк залишився десять робочих днів. Тому отут дуже чітко розуміти, з приводу якого до вас поданий запит.
Угу. Стали різні строки.
Так, якщо це зустрічна звірка, маєте десять робочих днів. Якщо це один, два, три, чотири, шість, це маємо п'ятнадцять робочих днів.
Угу.
І тут якраз важливо ті строки не пропустити. Можливо, ви маєте палке бажання надати відповідь на даний запит, і він стосується, власне, зустрічної звірки, а ви собі розумієте, що у вас є п'ятнадцять днів і затягуєте, тобто не надаєте відповідь в строк.
Тому строк десять або п'ятнадцять, пам'ятаємо.
Так. Ну і, відповідно, є два пункти, про які ви маєте пам'ятати, що якщо запит складено з порушенням вимог, які ми з вами говорили, Платник податків звільняється від обов'язку надавати відповідь. І якщо платником не надана відповідь на запит протягом встановленого строку, це може стати причиною проведення позапланової перевірки. В таких випадках я рекомендую ще такі речі. Якщо запит реально, ви розумієте, що він складений з порушенням, ну тобто давайте видно яскраво про те, що на жоден з переліку, з пунктів переліку не, податкова не послалася, послалась на якісь міфічні, ми знаємо, що у вас все не так, дайте нам всі документи. Е, коректно буде відповісти таки на цей запит.
В будь-якому випадку в цей строк. Угу.
Та, в цей строк коректно відповісти, але відповісти, що, шановні, ми раді з вами співпрацювати, надати все, що стосується певних незрозумілостей, які виникли в ході аналізу податкової інформації. Але дайте, будь ласка, нам в запиті чітке розуміння, причини, що ви саме хочете отримати, бо ми не знаємо, ми так можемо цілу фуру замовити і привезти вам всіх документів. Тому чітко сформулюйте і надайте правильно нам запит, і ми готові вам на це відповісти. Так? Тобто в даному випадку вартує відповісти, аніж не відповісти, і тоді податкова буде вважати, що ви просто не дали відповідь, а їхній запит був належним чином сформований. Тобто от тот саме, оцей момент звільняється від обов'язку надавати відповідь на такий запит, я би все-таки його трактувала не як взагалі звільняється від обов'язку, я навіть вам писати нічого не буду. Так? А звільняється від обов'язку надавати ту податкову інформацію, яку нібито хоче податкова, так? З переліком всіх первинних документів. Тому тут завжди десь є така тонка грань і межа. Зрозумійте насамперед, в яких з п'ять причин ви попали, тобто в зв'язку з чим до вас прийшов отакий запит.
Тобто зберігаємо правила хорошого тону. Коли до нас звертається податкова, ми до неї відповідаємо їй.
Так.
<laughs>
Так. Добре, Мар'яна, може, ти прокоментуєш, що є, так, якщо ти вже почитала.
Угу, угу. Ти, ти завершуй так, власне.
Тобто, отже, та, отже, в принципі, якби, яка в кінцевому результаті рекомендація? Ви знаєте, наприклад, хто мене знає безпосередньо вже ближче, я не є палкий прихильник фіскальних органів, а тим більше е, з ними спілкуватись в правилах хорошого тону, але тим не менше, я завжди кажу, не треба себе опускати до такого рівня. Тому відповідайте, відповідайте коректно, відповідайте грамотно і навіть з почуттям гумору.
Запитання. До мене прийшла людина з чистою трудовою книжкою. З чистою трудовою книжкою.
Боже, яка чиста людина, з чистою трудовою.
Тобто з трудовою прийшла, але вона чиста.
Людина чи книжка?
Книжка.
Ага, добре.
І запевняє, що ніде не працює, але виявляється, що працює на іншій фірмі. Основне місце роботи – неповна зайнятість. Якщо я її оформлю також на основне місце праці, бо ж як мені це документально перевірити, які наслідки для мене? Ну, насправді, в даному випадку для вас наслідків ніяких. Набагато гірше буде, це коли людина таки Ніде не працює, але вам скаже, що вона працює. І ви її оформите по сумісництву в той час, коли вона ніде не працює і у вас мала би бути за основним місцем праці. Чому? Тому що коли людина за основним місцем праці, у вас є обов'язок доплачувати Є С В як мінімум сімсот чотири гривні від три тисячі двісті. І якщо нарахована сума буде менша, ви не виконаєте цього свого обов'язку. Взагалі, в Кодексі законів про працю у нас зараз не скажу точно, яка це є стаття, але сказано про те, що людина пред'являє трудову книжку, коли приймається на роботу, в тому числі трудову книжку. І якщо вона десь працює, по ідеї вона би мала туди звернутись. В журналі реєстрації трудових книжок роблять відповідну відмітку про видачу на руки цієї трудової книжки, і вам в будь-якому випадку цю трудову книжку мають пред'явити. Як в даному випадку вплинути на такого працівника? Ну, ви ніяк не вплинете, як він вам скаже, так ви і повірите, можливо, просто документально це засвідчити. І в заяві на прийом було б, напевно, не зайво додати пунктик обов'язковий, який кожен працівник зазначає, що це моє основне місце праці, або іншого місця праці у мене немає. Ця фраза і буде вас захищати.
Зокрема ж, були, були ж зміни, які пропонували внести, так, я пам'ятаю, десь весною було, вже рік буде, напевно, що так, весною були зміни, які пропонували внести зміни до Кодексу законів про працю, очевидно, чи, ну, і туди в тому числі, і мали відмінити трудові книжки. Я думаю, ви пам'ятаєте, був такий шум, що все, трудових книжок тепер не буде.
Так.
І всі казали, ой, як же ж ми будемо визначати основне, не основне, Отже, оце би, напевно, було би рішення, так? Тобто це моє основне, людина має право визначити, де в неї основне, не основне, але з точки зору того, що від цього залежить нас оподаткування, це є дуже важливо.
Всі інші обов'язки. Угу.
Тому я так розумію, що тут, що до вас прийшли з трудовою книжкою, це якраз це є та менша біда, аніж би якби не прийшли з трудовою книжкою і сказали, що ну, я вже там десь працюю, я до вас по сумісництву, і ви не доплачуєте податки.
Якщо ви хочете себе застрахувати проти того, що те, що говорить працівник, працює він десь чи ні, що це реально правда чи неправда, нехай це буде реченням додатковим у його заяві на прийом. Повідомляю, що ніде не працюю. От і все, і це буде захист.
Ще про статистику бачу.
Є ще якісь питання, так?
Якщо в статистику подавалась,
А должно подавать один М С, два М С, могут ли быть последствия?
не за тою формою відзвітувалась в статистику.
Ви подавали фактично один М, два М, тобто поквартально. Якщо ви так подавали поквартально, <clears throat> знаю, <clears throat> що статистика, коли виявляла, що все-таки можна було подавати раз в рік, рекомендувала перестати посеред року подавати, а за рік подати за формою один М С, два М С. Я таких порад ніколи не давала і вважаю, якщо ви звітувались поквартально, то уже до кінця року зберігаєте цю поетапність і подаєте за другий квартал і за третій. Якщо ви подали не в тій формі, Як на мене, нічого страшного не буде, принаймні нема ще жодного прецеденту, коли б сказали, ви подали не по тій формі, то отже ви фінзвітність не подали. Ще не було жодного прецеденту, хоча було масу випадків, коли подавали не за тією формою.
Я думаю теж, що це не, не страшно, головне, що ви її подали. Ну і розуміємо, що оці форми, вони все рівно містять елементи, як і велика звітність, так, великий пакет, як і один М, і один М С, в принципі, містять ту інформацію тільки в певних, скажімо так, звужених стрічках. А, в принципі, основні, скажімо так, елементи, я до чого хотіла сказати, що якщо ви, можливо, ту один М С переведете в один М, у вас і не з'являться інші додаткові рядочки. Ну, тобто нічого страшного. Я думаю, що теж такого нічого не буде.
Людмила, поділись зі мною, будь ласка, своїм конспектом, я розповім про практичний семінар, який відбудеться першого березня дві тисячі сімнадцятого року.
А, віддаю.
Ми з вами сьогодні ще розглянемо коротесенько зовсім е, листи, які, на які варто звернути увагу, але перед тим я розповім про наступний захід, який ми плануємо провести.
Дуже гарячий захід, не дивлячись на погоду.
Це, так, це, ви знаєте, після того, коли ми вчора в Полтаві в сьомий раз провели семінар на ту саму тему, сьомий раз я зробила висновок, що зі всіх податків, які є станом на сьогодні, тема зарплата кадра – це те, що найболючіше. Ну, зрозуміло чому. Тому ми хочемо в цій темі якби певні речі, які є до сих пір невідомими чи неоднозначними, дослідити. Отже, першого березня практичний семінар з відеотрансляцією на таку тему «Актуальні питання оплати праці». Лекторами будуть Зазуля Христина та Кавин Мар'яна. Тематика. Як підготуватись до перевірки держпраці? П'ять обов'язкових кроків. Не обіцяю вписатись в п'ять, але п'ять точно буде. Думаю, більше.
Ролик такий гарний був про те, як від перевірки, та де люди тікають.
Де люди тікають, так, діваються.
Я думаю, що в Facebook бачили багато хто, як ховаються від інспектора, так?
Як встановити з першого січня дві тисячі сімнадцятого року тарифну сітку, поради практика, дотримання мінімальних державних гарантій, нюанси обчислення індексації, лікарняних, відпускних, доплата Є С В до мінімальної, ті випадки, коли це необхідно робити, перша перевірка держпраці, обмін досвідом. Поділимося з вами, як нас перевіряють, що перевіряють і як, звичайно, захиститись від, від ризиків. Підсумований облік робочого часу, порятунок, але не для всіх, всі інші актуальні питання на дату проведення цього семінару-практикуму по темі заробітня плата. Тривалість цього заходу буде дві з половиною години. Це буде як відеотрансляція, тому якщо ви з інших міст, Це е,
Цілком можете долучатися.
буде у вас можливість переглянути. Так.
І я думаю, що ми коротко, оскільки по часу ми трошечки так сьогодні втратили початок, але мусимо вкластися в ці всі рамки, я би попросила, напевно, щоб поставити слайдик з запитаннями, так, які на голосування можуть бути. Е, та, пролистайте листи, поставте слайдик, щоб слухачі могли собі визначатись і в чаті голосувати запитання, які ви хочете, щоб були розглянуті на наступному випуску «Бухгалтерської правди».
Пролистати листи.
За цей час ми з Мар'яною прокоментуємо останні гарячі новини, листи. Ну і, відповідно, пам'ятайте, що ви можете задати своє запитання. І якщо воно буде дуже цікаве, ми його обов'язково розглянемо в рамках нашої «Бухгалтерської правди».
Людмила, чи не багато ти хочеш від людей? Вони будуть читати запитання, слухати листи і одночасно відписувати, що...
Бухгалтер може все, бухгалтер може все слухати, читати, писати одночасно.
<laughs>
І навіть ще реагувати, коли в той момент зайшов інспектор з праці, зразу зреагувати і розуміти, де в нього які промахи є.
Ну, добре, як скажеш. Добре, ну все ж таки, оскільки я буду говорити про огляд листів, то мені би теж хотілося і слайдик. Оператор, думаєш, теж зможе два слайди вивести.
Ні, для чого? Тобі хватає, он ти маєш перед собою.
Добре, давайте,
Давайте запитання людям.
значить, лист перший, це є лист Д Ф С у Тернопільській області від двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року щодо обов'язку сплати Є С В на загальнообов'язкове державне соціальне страхування особи, яка припинила державну реєстрацію. Чим цікавий цей лист? Тим, що він дає відповіді на ті питання, які мені задавали в Полтаві, в Сумах, в Чернігові, а відповіді у мене не було, оскільки це законодавчо не врегульовано. Нарешті листом прописали те, що законодавчо не врегульовано. Ви знаєте, це для нас не проблема. Якщо нема норми, не біда.
Завтра напишемо.
Так. Мова йде про що? В зв'язку з тим, що з першого січня дві тисячі сімнадцятого року приватні підприємці-загальносистемники, незалежно від того, здійснюють діяльність чи ні, є у них дохід чи ні, вони мають платити сімсот чотири гривні Є С В в місяць. В зв'язку з цим масово приватні підприємці-загальносистемники почали ліквідуватися в грудні, і хто не встиг, припинення відбулося, наприклад, п'ятого січня, сьомого січня. І пан Ляшко обіцяв внести навіть проект, був такий, про те, що той, хто в першому кварталі не встиг, не, не біда. Важливо, що платити не будете нічого, якщо в першому кварталі ви не отримували жодної копійки доходу як підприємець.
Платити не будете нічого.
Проект так і залишився проектом, і тим не менше обов'язок платити сімсот чотири гривні є. Стояло питання, в який строк слід подати звіт по Є С В і в який строк, в якій сумі слід заплатити Є С В.
Що стосується Пе Де Еф О, питання було цілком врегульоване, адже якщо відбулося припинення державної реєстрації підприємця-загальносистемника, нормами прописали, ця норма почала жити з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, про те, що протягом тридцяти календарних днів слід подати декларацію про майно та майновий стан. На відміну від цього Є С В не було ніякого рішення. То отже, що радять в цьому листі? Радять подати ліквідаційну. Значить, сказано так, таким чином, останнім періодом, за який необхідно сплатити Є С В, буде період з дня закінчення попереднього звітного періоду до дня державної реєстрації припинення підприємницької діяльності. Таким чином, якщо відбулося припинення п'ятого січня, за січень слід заплатити сімсот чотири гривні. Термін сплати зобов'язань, визначених фізичною особою, настає в день подання такого звіту. Відповідно, єдиний внесок необхідно сплатити до дня подання звіту включно. В який строк подавати цей звіт, не сказано.
Дуже гарний лист.
Але заплатити, будь ласка, до того, як ви подаєте звіт із позначкою ліквідаційний. Я щойно говорила за звіт саме Є С В. Це був у нас лист від двадцять сьомого січня сімнадцятого року.
Тобто так і світло не пролито, коли подавати такий звіт.
Е, ні, не пролито.
І наразі, якщо так, то строки поки що беремо ті, які є загальні раз на рік. Тобто за результатами дві тисячі сімнадцятого року до якогось там...
Я б не рекомендувала. Якщо ви ліквідувалися все ж таки п'ятого січня, то подати в січні. Подати в січні,
Ну, в крайньому випадку строків немає, так? І тому можна подати і в січні, і в лютому, і в березні.
так.
Е, ну, в січні вже просто не подадуть.
Якщо немає строків, то немає відповідальності за несвоєчасне е, подання.
Є. Давай далі.
Є лист від двадцять п'ятого січня сімнадцятого року щодо порядку подання фізичними особами звіту про суми нарахованого доходу. Теж майже та сама назва. В звіті, в принципі, переписали всі норми, які і так відомі, і мова йде про приватних підприємців, єдинщиків і загальносистемників, але не тих, які припинили свою діяльність, а які продовжують діяльність. То отже, єдиноподатники подають таблицю два, додаток п'ятий до порядку, а загальносистемники таблицю один, додатка п'ять до порядку. Строк подання дев'яте лютого. І ще один лист, його прокоментую. Це є лист від двадцятого січня сімнадцятого року, номер сто сорок чотири, щодо врахування результатів переоцінки основних засобів при декларуванні податку на прибуток. Мова йде про те, чи враховувати результат бухгалтерської переоцінки для цілей податкового обліку. Значить, податківці дають відповідь із посиланням на лист Мінфіну від двадцять четвертого листопада шістнадцятого року, номер тридцять один.
І роблять висновок такий, що результат бухгалтерської переоцінки для цілей податкової амортизації до уваги не береться. Це до першого січня сімнадцятого року посилаються на лист Мінфіну, а після першого січня сімнадцятого посилаються на норму закону.
Вже згідно податкового кодексу.
Тому не проблема, що цієї норми в законі не було. Був лист, але знаєте, що лист – це для нас дуже велика сила.
Я прошу голосувати, бо бачу, що дуже мало голосуєте.
І єдине, що хочу на чому наголосити, що е, цей лист не беріть, будь ласка, до уваги, якщо ви є малодохідник і прийняли рішення в податковій декларації не проводити коригування фінансового результату.
Угу.
І я хочу звернути увагу, що наступний слайд, на ньому є багато зазначено листів, які стосуються місцевих таких малесеньких річних податків. Просто якщо у вас є екологічне, спеціальне використання лісових ресурсів, використання води, рентної плати за користування надрами, це все є під сімнадцятий рік, скажімо так, екзотичні листи, якщо у вас є це добро, щоб ви довго не шукали. І є, до речі, гарний такий величезний лист про трансферне ціноутворення від другого лютого сімнадцятого року.
Угу. Але логі-, суть цього листа така, що всі правила, які діяли в дві тисячі шістнадцятому році, за ними і звітуємося за дві тисячі шістнадцятий рік.
Мова йде п'ятдесят, зокрема сто п'ятдесят.
Так, так.
Так?
А всі, ну, є зміни в статті тридцять дев'ятій конкретно щодо визначення контрольованих операцій, але, власне, податківці ще раз наголошують, що шістнадцятий рік був шістнадцятим роком, тому звітуємося за шістнадцятий рік, а сімнадцятий рік, коли настане час, тоді будете звітуватися за новими правилами.
Колеги,